Якщо у людини, яку ви доглядаєте, високий артеріальний тиск, треба звернутися до сімейного лікаря, і він запропонує схему лікування або спрямує вас до вузькопрофільного спеціаліста. У жодному разі не давайте підопічному ліків без призначення лікаря. Препарати, які нормалізують, знижують артеріальний тиск, підбирають індивідуально з урахуванням віку пацієнта і його хронічних захворювань. Якщо у людини підвищений тиск, дотримуйтеся таких рекомендацій. Постійно ведіть щоденник показників тиску, записуйте їх вранці та ввечері. Стежте, щоб підопічний регулярно приймав ліки для зниження тиску, навіть коли почуває себе добре. Зміни режиму харчування та способу життя можуть поліпшити контроль артеріального тиску і знизити ризик ускладнень для здоров'я. Тому у харчуванні підопічного слід зменшити споживання солі до 5 грамів на добу, уникати консервів та солінь, ковбасних виробів, напівфабрикатів, магазинних соусів, додати в раціон більше зелені, овочів і фруктів. Стежте, щоб підопічний пив достатню кількість води. Денна норма споживання води – маса тіла помножити на 0,03. По можливості робіть із підопічним фізичні вправи, які підходять йому за станом здоров'я. Це можуть бути ранкова зарядка, піші чи велосипедні прогулянки, домашні справи, робота на городі чи в саду. Контролюйте рівень холестерину в крові. Принаймні, раз на рік здавайте кров для лабораторного дослідження. Загальний холестерин не повинен перевищувати 5 ммоль на літр. Вмотивуйте підопічного поступово відмовитись від шкідливих звичок, куріння та вживання алкоголю. Контролюйте рівень глюкози натще. Міфи про артеріальну гіпертензію. З артеріальним тиском пов'язано багато міфів. Розгляньмо і спростуємо найпоширеніші. Міф перший. У людини може бути робочий тиск, з яким їй добре. Часто люди, чий тиск постійно підвищений, називають його робочим, бо почуваються добре і не мають скарг на здоров'я. Але це не означає, що лікувати гіпертензію не потрібно.
Міф 2. Ліки треба приймати лише тоді, коли людина погано почувається. Приймати призначені препарати треба регулярно. Підвищення тиску і гіпертонічні кризи відбуваються, якщо концентрація діючої речовини в організмі недостатня для нормалізації тиску. Міф 3. Безперервний прийом препаратів негативно впливає на роботу нирок і печінки. Сучасні ліки від гіпертензії безпечні та ефективні. Побічні ефекти можуть виникати внаслідок передозування. Аби цього уникнути, дотримуйтеся рекомендацій лікаря та перевіряйте допустиму добову дозу препарату в інструкції. Міф 4. Якщо ліки не допомагають, їх можна змінити самостійно. Лікар підбирає антигіпертензивні препарати залежно від ваших індивідуальних показань. Якщо вашим родичам чи сусідам допомогли нормалізувати тиск інші ліки, це не означає, що ці препарати будуть безпечними та ефективними саме для вашого підопічного.